Вітаю, друзі! На моєму каналі я багато записую про веб AutoCAD. Сьогодні хочу поділитися з вами такою гарною цікавою новинкою. Це Manage Support Files. Ви, напевно, знали або ні, минулого разу додали таку функцію, як Manage Support Files, де ви можете завантажувати вже веб-додаток і керувати цим. Наприклад, ви можете завантажити сюди шаблони, щоб створювати нові файли в вебі за допомогою шаблонів. Ви можете туди закидувати шрифти, паттерни для штриховок, стайли для принту і так далі. І ось дуже гарна новина, яка сподобається тим, хто працює з Autodesk Construction Cloud. Додали можливість робити ці налаштування також і для проєктів в середовищі Autodesk Docs. Для цього потрібно зайти, зробити тут New Configuration, вибрати проєкт, який ви хочете використовувати. І тут ви налаштовуєте папку, де будуть зберігатися ці всі налаштування. У мене вже такий manage файл зроблений. Ось тут у мене є проєкт, і тут ви бачите, у мене доданий template, більше, на жаль, нічого не додав. І зараз, коли ми переходимо до проєкту, наприклад, тут, да, і починаємо працювати з проєктом, то коли ми робимо зробити New Drawing, то нам, по-перше, додали по замовченню темплейти для метрики та для Imperial єдиниць вимірювання. І також, бачите, тут доданий мій template, який я додав до цього проєкту. І, наприклад, якщо ми перейдемо в інший проєкт з Autodesk Construction Cloud, який у мене синхронізується, наприклад, ось цей, то тут у мене налаштований інший template. Бачите, тут вже інший template використовується для цього проєкту. Таким чином, ви можете створити собі налаштування і працювати вже повноцінно з Autodesk Construction Cloud в AutoCAD Web. До речі, підтримуються в AutoCAD Web вже менеджери проєктів, диспетчери підшивок по-старому. І вже багато чого можна, в принципі, зробити в вебі. Більш детально ми розглянемо це якось іншого разу. Тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, запрошуйте своїх друзів і будемо розвивати і розглядати цю тему далі.
Дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока!